І животворчих Таїн, збережи нас у Твоїй святості, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День досконалий, святий, мирний, безгрішний уповаю, спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, владі, війську, всьому народові Твоєму, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку.
Різдвяне послання Преосвященнішого владики Ярослава Приріза, єпископа Самбірського, Дрогобицького. Христос рождається! Цими днями святкуємо величну подію історії спасіння — Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Приготовані 40-денним передріздвяним постом, ми нині радіємо, бо сповнилися тисячолітні прагнення старозавітніх праведників та біблійні пророцтва. Нашими літургійними гімнами та різдвяними колядками приєднуємося до ангельського славослов'я, яке провістило народження Спасителя. Слава на висотах Богу, а на землі мир людям доброї волі. З радістю, як пастушки, які линули до Вифлеємського вертепу, ми приходимо до наших храмів, щоби прославляти прихід того, хто визволить світ від рабства гріха і мороку смерті. Улюблені у Господі, прийміть найщиріші вітання і побажання з нагоди Різдвяних свят. Нехай свято Різдва Христового скріпить нашу християнську надію, радість, і світло різдвяної зорі хай осяє наші душі та серця світлом Христовим.
Нехай Слово Боже втілиться в кожному з нас, нехай воно увійде в наше буття і перемінить його. У ці дні постараймося, щоб кожного серця торкнулася радість Різдва Христового, згадаймо тих, хто далеко від нас. Діяльно, морально та молитовно підтримаймо хворих, нужденних, засмучених, зневірених. Пам'ятаймо, що сьогодні нашої особливої турботи потребують воїни, які мужньо захищають нашу батьківщину, і наші співвітчизники, які були змушені покинути власні домівки та знайшли притулок серед нас. Дозвольмо, щоб упродовж ювілейного 2025 року Божого Цар Всесвіту провадив нашими словами, ділами та помислами, являючи через нас свої невичерпні щедроти божественної любові, милости і істини. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь. Христос рождається. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що народився в Вифлеємі, вертепі юдейському, дав себе в ясла покласти спасіння нашого ради молитвами Пречистої Своєї Матері, во святого отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константина Града, блаженних священномучеників Северіана, Віталія, Якима і всіх святих, помилує і спасе, як благий людинолюбець.
Амінь.
Святійшому Вселенському архієрею Франциску, Папі Римському, блаженнішому патріарху нашому Святославу, митрополиту Ігорю, боголюбивим єпископам нашим кир Ярославу, кир Григорію, всьому священичому, дияконському, монашому чинові, всьому нашому воїнству, всім парафіянам, жертводавцям, украсителям, доброчинцям святого храму цього, всім тут присутнім і всьому українському народові сотвори, Господи, во здравії і спасенні многі благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа. Розпорядок богослужень завтра.
Ось лошатко, тут ангели Чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Як чоловік з пеленами у Бога повився.
Христос рождається! Тепер видно, що трохи коляда, правда, ви з'їли файної вечері, виспалися, можете поколядувати. Всім веселих свят! Христос рождається!
Славімо Христа!